Ця неординарна модель, вона вся суцільно із золота, тобто тут немає камінчиків, лише сам метал. Подивіться, яка цікава поверхня. Це такі вигнуті, ніби м'які квадрати. Чому м'які? Тому що кутики не гострі, а й трошечки заокруглені. І кожна із них має таку углублення таке цікаве. Шинка сама по собі у каблучки теж широка, масивна. От, і, як то кажуть, золота тут не пожаліли. Вага цієї каблучки аж цілих 5,61 грама на 18 розмір. Досить-досить шикарна каблучка. Розмір можна інший замовити. І так само така от чудернацька форма цих же сережечок, так само, як і каблучка, вони йдуть з англійською застібкою. Зараз я одну штучку візьму в руки і покажу вам детальніше і ближче. От. Тут є такий зазорчик, що перекриє трошечки мочку вуха. І вага цих незвичних масивних сережок аж цілих 6,97 грамів. Ви можете купувати як комплектом, так і окремо. Дівчаточка, не забуваємо підписуватись на цю сторіночку.